Загін З С У по-тихому прорвався у тили росіян, аби покласти побільше ворогів та, головне, звільнити наших полонених воїнів. Спецоперація вийшла кращою, ніж очікували. Вдалося повністю відбити позиції рашистів і взяти все під контроль, звільнити полонених до того, як їх би відправили ще глибше і подалі. Як все сталося, переглядаємо за мить. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. Військові третьої штурмової бригади успішно провели контратаку у Харківській області, під час якої взяли в полон рашистських солдатів та, більше того, повернули героїв Зе Ес У, які були у полоні у росіян. Про це бійці розповіли у телеграм-каналі третьої штурмової. За словами представників бригади, їхні бійці успішно здійснили контратаку по ворожим позиціям у Харківській області. Почалося все із того, що під час пересування між позиціями на лінії бойового зіткнення українські військовослужбовці потрапили у засідку, влаштовану групою противника. Але далі вони були врятовані побратимами із третьої окремої штурмової бригади. Захоплені зненацька військовослужбовці Зе Ес У не змогли надати ефективного опору, тож противник полонив їх і під прикриттям лісополоси повів у напрямку своїх позицій. Помітивши через камеру Б П Л А підозрілий рух на даній ділянці поблизу лінії бойового зіткнення, черговий третьої штурмової з'ясував, що група військовослужбовців не досягла точки призначення і з ними немає зв'язку. З'ясування причин зайняло кілька хвилин. В прогалині зелених насаджень оператор Б П Л А помітив пересування противника і повідомив про це командиру. Миттю оцінивши обстановку, командир одного з батальйонів третьої штурмової дав наказ на виїзд групі швидкого реагування для знищення групи противника та порятунку полонених. Миттєво повантажившись на броньовану машину М сто тринадцять, штурмова група помчала до місця події. Противника досягли в момент, коли він вже наближався до своїх позицій. Військовослужбовці третьої штурмової сходу вступили у бій, зв'язавши противника вогнем. Облишивши полонених, ворог змушений був відстрілюватися і був розбитий. Далі українські війська, зокрема бійці третьої штурмової бригади, провели успішний контрнаступ, завдавши значних втрат рашистським силам. У ході операції українські військові звільнили велику частину території, ліквідувавши до двохсот окупантів. Контратака була проведена з використанням значно меншої кількості сил, ніж було у ворога, проте завдяки добре спланованим діям та синхронізації всіх військових підрозділів вдалося досягти успіху.
Одним з головних завдань операції було ураження бойового потенціалу двадцятої армії Р Ф, зокрема її артилерії та піхоти. А десантники вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади успішно знешкодили окупантів біля населеного пункту Білогорівка. Відео з роботою десантників опублікувала прес-служба на офіційній сторінці підрозділу у Фейсбуці. Під час одного з виходів оператори дронів виявили залишки рашистських військових та техніку, яку ворог використовував для штурмових дій. Окрім цього, була ліквідована покинута техніка, а також противник, який пересувався неподалік позицій. Серед цілей підрозділу був особовий склад, який здійснював перегрупування та готувався до нових спроб атакувати позиції, використовуючи модернізовані в польових умовах бронетранспортери. Також серед цілей були бойові машини піхоти, які ворог активно використовує для штурмів та транспортування піхоти до позицій українських захисників. Окрім цього, у відео були показані спалені танки з встановленим цармангалами для захисту машини від еф пі ві-дронів та скидів. Ураження противника відбувалося поблизу населеного пункту Білогорівка на Луганщині. А у цей час десантники сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади відбили штурм рашистів на Курахівському напрямку. Відео із відбиттям штурму було опубліковане на офіційній сторінці бригади в Telegram. І цього разу окупанти намагалися здійснити прорив українських позицій із залученням невеликих груп піхоти за підтримки танків та військових на багі. Наступ на позиції десантників відбувся без проведення інженерної розвідки та здійснювався всліпу, що не дозволило організовано прорватися до позицій українських захисників. Атака була відбита поблизу села Костянтинівка на Донеччині, де десантники бороняться від щоденних рашистських атак. Загалом через невдалу спробу наступу ворог втратив два танки, дві броньовані бойові машини піхоти з десантом, два баги. сімдесят дев'ята бригада вже тривалий час тримає позиції на цьому напрямку, втім ворог так і не полишає спроб здійснити їх прорив. Ну і ще одна гарна новина. Реактивна артилерія Збройних сил України завдала удару по тренувальному полігону рашистських військ на Запоріжжі. Відео з ударом вже швидко поширилося мережею. Удар по полігону був здійснений з використанням високоточних реактивних боєприпасів Джі Ем Ел Ер Ес Ем тридцять А один Ді Пі Ай Сі Ем, які несуть велику кількість попередньо сформованих уламків та ефективно справляються із живою силою противника. Варто зазначити, що удар по полігону окупантів відбувся в момент проведення там тренувань особового складу.
Окрім цього, Збройні сили Р Ф розпочали активну підготовку у тренувальних комплексів на тимчасово окупованій частині території, де проводять відповідну підготовку як особового складу, так і бронетанкових з'єднань. Більшість із цих полігонів знаходяться в зоні досяжності української реактивної артилерії, яка вже неодноразово завдавала по них ударів. Окрім цього, стало відомо, що естонський уряд хоче закуповувати озброєння українського оборонно-промислового комплексу. Про це із посиланням на міністра оборони країни Ханно Певкура повідомляє видання І Р Р. Міністр оборони Естонії вважає, що таке співробітництво може допомогти українському оборонно-промисловому комплексу збільшити обсяги виробництва. Перешкодою реалізації такого оборонного співробітництва між Естонією та Україною є заборона на експорт озброєння, яка діє під час воєнного стану. І, за словами міністра Певкура, заборона на експорт не стане на заваді, якщо країни дійдуть до домовленості. Така співпраця була б корисною як для Естонії, так і для України. Цитую далі. Якщо ми отримаємо згоду від уряду України, то, звичайно, це можна робити. Потрібно тут розуміти, що це можна зробити тільки так, що якщо ми купуємо, то Україна отримує більше грошей, і вони зможуть більше виробляти для їхньої армії, каже він. Ну і також, на думку майора запасу Стена Раймана, умови для такої співпраці зараз не найстабільніші. За словами Певкура, якщо Естонія та Україна все ж таки дійдуть згоди в цьому питанні, то Естонія буде закуповувати лише те, що дійсно необхідно для країни. Ракети дальньої дії – це, звичайно, цікаво для нас. Там різних варіантів багато і, звичайно, в деталях ми не можемо говорити. Але насамперед ми подивимося на ці системи, які можуть впливати на супротивника на великій дальності. Так зазначив Певкур. Ну а тим часом рашистські війська все ще використовують контрабандні термінали супутникового зв'язку Starlink, які підвищують їхню ситуативну обізнаність. Про це пише The Washington Post. Повідомляється, що рашистські війська отримали більш спроможності у координації військ та маневреності за допомогою нелегальних терміналів Starlink. Термінали дозволяють рашистам використовувати супутниковий інтернет для покращення координації під час штурмів, здійснювати більше вильотів безпілотників та ефективніше коригувати артилерійський вогонь. І за словами українських військових, термінали супутникового зв'язку стали одним із факторів успіху, який останнім часом здобуває Р Ф на Донбасі. Автори The Washington Post нагадують, що сотні тисяч терміналів Starlink стали основою системи зв'язку української армії і надавали значну технологічну перевагу над противником, що переважав у живій силі.
Але нині Р Ф закрила цей технологічний розрив, покращила координацію власних сил і точність вогню. Про це виданню розповіли шість українських солдатів та офіцерів із різних підрозділів, які воюють на Донеччині. Інтернет дозволяв українським командирам бачити поле бою у режимі реального часу завдяки дронам, коригувати вогонь і визначати ділянки, на яких ворог є найвразливішим, тоді як рашисти покладалися переважно на повільний радіозв'язок. Але тепер і в них з'явився Starlink. Цитую, раніше рашисти не могли контролювати деякі свої рухи, маневри, артилерію, піхоту. Так розповів The Washington Post командир взводу операторів дронів дев'яносто третьої механізованої бригади на ім'я Євген. І тепер це змінилося, каже він. І далі рашисти будуть лише вдосконалювати свої навички. До слова, в травні повідомлялося, що американська компанія SpaceX витрачає значні ресурси на протидію рашистським способам заглушити систему супутникового зв'язку Starlink. І тоді ж керівник відділу космічної політики Міністерства оборони США заявляв, що Пентагон знайшов спосіб запобігти несанкціонованому використанню рашистськими військами інтернет-терміналів Starlink. Цитую, США активно співпрацювали із урядом України та компанією SpaceX із метою протидії незаконному використанню Р Ф терміналів Starlink. Так заявив Джон Пламб, помічник міністра оборони з питань космічної політики. Сполучені Штати вже протидіють використанню терміналів Starlink рашистськими військами. Однак Пламб вважає, що Р Ф намагається обійти ці обмеження. Хоча це і надалі буде залишатися проблемою, я думаю, що ми вже впоралися з нею і знайшли хороші рішення як із Starlink, так і з Україною, каже він. Пламб відмовився уточнити, які тактики, методи або процедури використовуються для протидії використання Starlink рашистами. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Слава Україні!